У селі Тарасівка, що у Карлівському районі, працівникам поліції вдалося затримати банду злочинців. До будинку сімдесятичотирирічного пенсіонера проникло двоє невідомих осіб, які почали вимагати гроші.
На місце скоєння злочину виїхала слідчо-оперативна група Карлівського відділу поліції. Були задіяні експерти, спеціалісти, кінологи.
Пенсіонер віддав нападникам близько десяти тисяч гривень та мобільний телефон, а потім чоловіки зникли.
І тільки я тут вставати, це з цього дивана, так, отак тільки вставати. А він на мене як плигне зверху, так, і надавив мене сюди. Я так думаю, я думав, може, дітвора, чи що так крепко прийшов, чую, що він сильніший від мене набагато, крепший від мене.
Грабіжниками виявилися жителі сусіднього села тридцяти двох і двадцяти чотирьох років. До грабежу ретельно готувалися, дізналися, що чоловік самотній і має заощадження.
Ми зайшли в хату. Потім діда придавили до дивана, і товариш е, в- шукав гроші. Так як він зразу їх не міг знайти, він діда спитав, де гроші, той йому сказав, що вони на столі. Там він їх і знайшов. Ми забрали гроші і пішли звідтиля.
Зважаючи, що це не перший злочин, бандитам загрожує покарання до восьми років позбавлення волі.